Тому що, язиком потіліпаємо, да? Ой-ой-ой-ой-ой, господі, як подивишся все і думаєш, що відбувається в світі. Я вже, знаєте, це думаю, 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 скільки кричать в Росії, що Зеленський винний, що війну почав, що це все діло політиків. Ну, вибачте, ну задумайтесь ви на питання. Ну хто ж перший? Добре, політики, вони там бізнес не поділять. Але вибачте, хто перший прийшов на нашу землю? 11 років назад на територію України. У 22-му році. Ну хто прийшов? Ну не українці ж прийшли, а? Я розумію, якби українці перші прийшли, Курск вони кричать, а Курск це вже, знаєте, як кажуть, військово-тактичний хід військовий, щоб щось змінити в війні. Але, бачите, їм їхні території не потрібні, абсолютно не потрібні, вони не переймаються ними. Навіть це, нехай політики, так, політики всі сволочі, це понятно, вони думають тільки за себе, всі ті касти, отам все попридумали, це все з жиру, народ страда. Але питання, ну тут же ж, ну тут, ну я не знаю, ну дурний і то може сказати, що. Ну приперлися ви. Ви приперлися. Ви хочете, ви боїтеся Україну, і ми це бачимо. Ваша новорічна ніч, коли тисячі москвичів прийшли на салют на Червону площадь, а у вас там пускали туман, бо боялися, що наші паляниці рознесуть оті рубінові зірки. Це каже про те, що ви боїтеся. І війну ви почали, тому що ви боїтеся малесенької України, яку ви обібрали, в якої ви забрали зброю, але ви не забрали життя і, як кажуть, бажання бути вільними. 11 років ви давите нас, давите, чавите, вбиваєте. Але українці, бідняки, все одно не кажуть, що Росія гарна. Ну, тільки ждуни оті, що там ждуть. Але я теж не розумію ждунів. Ждуни, не подобається вам Україна. Чому ви тут сидите? У вас зараз відкриті золоті врата Русі. Ідіть туди, там. Вас там приймуть, там уже поприймали деяких. Вони думали, що в Москва-Сіті будуть жити, а живуть отам в воронежських селах. Але ви це спланували, ви до цього прагнете, будь ласка, бо врата зачиняться і ви залишитеся тут, знаєте ким? На колу ви будете сидіти. Вам не буде життя. Ви думаєте, так тихенько виходите, все там. Ні. Ні. Тому їдьте в Росію. Ну не може заради там, якщо брати, наприклад, була у нас Україна, нехай 40 мільйонів, і брати, що 100 тисяч людей хочуть в Росію, вибачте, цифри, порахуйте. Порахуйте, все зрозуміло стане.
Не хочете ви рахувати, не хочете ви думати, ви зазомбіровані. Ви не можете навіть собі уявити, наскільки вас зазомбірували. Ви застряли отам в отому комунізмі, в отому соціалізмі, тому ви тянетесь до Північної Кореї, тому що там всі, вони строєм ходять, вони кусок хліба кинули і все хорошо. Ви до того, чого ви до лучшого не тянетеся? А? Чому? Мільйонний раз кажу, чому ж вони своїх дітей не відправляють в Північну Корею жити, навчатися і просаджувати оті гроші, які у вас вкрали? Всі їдуть в Америку, всі їдуть в Європу. Ну, а чому? А чому? А ви живіть у болоті, а ви підтримуєте. Не знаю, навіщо ви такий гріх на душу взяли, ви не розумієте, за кожного убієнного, за кожного убієнного військові самі собою, а мирних жителів, ви будете відповідати просто десятиліттями ваші покоління, ваші діти, ваші онуки, ви так само. Нехай. Ви кажете, та, да, у вас Бога нема, у вас сатана є. Але ви думаєте, сатана це буде оправдувати? Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Тому що кожен за свої дії буде нести відповідальність. А самий великий гріх і сама заповідь свята – це не убей. А ви убиваєте, вбиваєте і вбиваєте. І кричите лозунг «Мы вне політики». Та ні, дорогі. Ні, дорогесенькі, якби ви бачили, як у нас плачуть матері і родичі на похоронах військових, на похоронах загиблих дітей від дронів, від ваших ракет, ви б тоді зрозуміли, що не буде вам щастя в цьому житті. Не буде, ми вам не дамо. Тому що Бога кожен день, кожну хвилину просимо, щоб він вас наказав. І це чесно я кажу. І я кажу це чесно. А за те, що там яка політика в нас, який в нас президент, який, що він у нас найкращий. І це наш президент. Ми обирали і ту раду, і президента, так що ми самі розберемося. Як ви можете знати нашого президента, якщо ви з ним не жили і ви його не обирали? Ви свого характеризуйте. А то вам уже закривають, закривають дорогу до інтернету. Все вас хочуть посадити на російське, а ви лізете і лізете. А тому що цікаво, що ж там у світі відбувається. А в світі нічого не змінилося. Весь світ вас ненавидить. Та й все. Так, добре, побалакала, відсипляюся і йду. І мої думки, отам хтось, ой, переобуйтеся. Я думаю, що ми доживемо, подивимося, як я переобуюся. Знаєте, є партизанний рух називається. Велику Вітчизняну він дуже допомагав. Так що не хвилюйтеся. Я не буду, як ота в Донецьку, в Маріуполі, в Мелітополі поперебувалися. Слава Росії, ой, з Росії так хорошо жить. В чому хорошо? Ви що, голі ходили? Ви що, голодали, коли при Україні були? Донецьк був, Він був самий крутий город. Зарплати, снабження. Це було на вищому уровні. А тепер що у вас? Розбомблені города? І ви радієте: ой, ялинка, ялинка в Луганське. Блять, ви що? Ви що, якісь ідіоти? Ну, я думаю, що там, знаєте, понавозили оцього кацапов, які крім навоза і бояришника нічого не бачили, тому відео знімають. А ви на ці відео фільтруйте, де вони проросійські, а де вони українські. Від них прямо тхне і відчувається. Так, про погане побалакали, побалакали. <laughs> Да, це погане. Це погане, і кожен про це думає, але і я ще хочу сказати, звернутися до наших. Тих розумак, які пишуть коментарі кругом. Зеленський такой рассякой, козёл, да он, да то, да сьо. Скажіть, будь ласка, що особисто ви зробили для перемоги? Перше. І друге, на дивані ми всі розумні. Зробіть що-небудь. Підіть і скажіть: я хочу бути президентом. Я пропоную те і те. Поставте себе на місце. Не на 10 років, не на 5, не на 3. Поставте себе на місце президента, ну, на тиждень. І я хотіла б побачити, як ви, будучи президентом, і виставите свій пост, свою фейс десь, які там будуть коментарі. Там будуть коментарі гірші, ніж зараз вони під відео, де показують Зеленського чи щось іще інше. Я впевнена в цьому. Тому що, знаєш, наслухатися і мріяти про краще життя, нічого для цього не роблячи, такого не буває. Такого зовсім не буває. Как говорится, ничто ни из чего не берется и ни во что ну, не уходит. Это законы физики, правда? Так що давайте, ви не пишіть, а щось робіть, щось робіть. А в нас так: ой, падли, ой, падли, світ подимають, ой, падли, без світа сидимо. А ви щось виходили, ви щось робили, ви йшли на протест. Ви боїтеся, бо ви що, вас же з роботи виганять, вам зарплату заберуть. А не дай Боже, ще поб'ють мене дубінкою поліціянти. А ми не боїмося. Зато ви нас серите, сидите на диванах і серите, а потім користуєтесь тим, що роблять ті люди, які виходять і добиваються, тому що це не для себе, не для карману, це в Конституції записано. А ви кажете: ой, Конституція, вона у нас не діє, Конституція гімно. А хто це зробив? Хто це дав зробити, що Конституція перетворилася в папір? Ви. Ті, що там пишуть, те не так, все не так. Почніть з себе, почніть з свого будинку, свого під'їзду. Давайте будемо виходити. Це несправедливо, хай розказують. Ідіть не на Майдан, ідіть в ту ж теплоенерго, ідіть в цю газ. А ви сидите на диванах і пишете пости: о, суки, о, козли, о, вонючки, отакі. Що не так? Я не права, та права я. Я права сто раз. Все, я пішла.